Уявіть собі, британська королівська родина завжди асоціюється з блиском і строгими традиціями. Історія знає десятки моментів, коли навіть сувора охорона та найкраща організація безпеки не могли гарантувати спокій. Почнемо з королеви Єлизавети II. Її довге правління, яке тривало понад 70 років, неодноразово супроводжувалося небезпекою. У 1981 році вона перебувала в Новій Зеландії. Молодий хлопець, всього 17 років, на ім'я Крістофер Льюїс, сховався у будівлі неподалік параду, організованого на її честь. У руках він тримав гвинтівку. Мить, і пролунали постріли. Він націлився прямо на королеву, але схибив. Уявіть, десятки тисяч людей на вулиці, королева на відкритому кортежі, і раптом звуки пострілів. Паніка, охорона кинулася в дію, але Єлизавета, як і завжди, залишалася холоднокровною. Хлопця згодом заарештували, але цей випадок довів: навіть у мирних країнах монархи не захищені повністю. Минуло багато років, і нова спроба вже нагадувала сюжет із фільму. У 2021 році у Віндзорському замку, коли королева жила там під час пандемії, туди проник чоловік з арбалетом. Його звали Джасвант Сінгх Чайл. Він стверджував, що хотів помститися за події в Амритсарі, коли у 1919 році британські солдати відкрили вогонь по мирних жителях в Індії. На щастя, охорона вчасно його зупинила, та небезпека загрожувала не лише самій Єлизаветі. Її діти теж не раз опинялися у центрі драматичних подій. Найвідоміший випадок стався з принцесою Анною в 1974 році. Уявіть картину: пізній вечір, Лондон, дорога до Букінгемського палацу. У лімузині молода 24-річна принцеса з чоловіком. І раптом інший автомобіль перегороджує шлях. З нього вискакує чоловік з пістолетом і починає стріляти. Це був Ян Бол. Він мав зовсім дивну мету – викрасти принцесу і вимагати викуп у 2 мільйони фунтів. Не для себе, а, як він пояснював, для Національної служби охорони здоров'я. Ситуація перетворилася на справжню перестрілку. Охоронці Анни вступили в бій, але ключовим героєм того вечора став випадковий перехожий, колишній боксер Ронні Рассел. Він просто підійшов і кількома ударами знешкодив нападника, хоча сам отримав поранення. Анна ж залишалася напрочуд спокійною і навіть, як згадували очевидці, відмовилася виходити з машини, повторюючи: «Ні, я не піду з вами». Злочинця арештували, а Рассел отримав від самої королеви медаль за мужність. Ще один драматичний епізод стався з Чарльзом, теперішнім королем. У 1994 році він мав виступати в Австралії, і раптом прямо під час події пролунали два постріли. Всі присутні завмерли, але виявилося, що нападник використав холості набої. Його звали Девід Канг, і він просто хотів привернути увагу до проблем утримання мігрантів у таборах. Чарльз не постраждав, але уявіть реакцію тисяч людей, які бачили, як на майбутнього монарха наставляють зброю. Пізніше, вже будучи королем, він двічі став мішенню для яєць. У Йоркширі й у Лутоні хтось із натовпу намагався кинути у нього сирі яйця, протестуючи проти спадщини імперії. Звичайно, це було не так небезпечно, як реальні замахи.
Якщо говорити про небезпеку для королівської родини, то часто здається, що це стосується лише монархів чи їхніх дітей, які завжди на виду. Але історія показує, що загроза нависала навіть над наймолодшими спадкоємцями та старшими родичами. Один із найбільш моторошних епізодів пов'язаний із маленьким принцом Джорджем, старшим сином принца Вільяма та Кейт Міддлтон. У 2017 році йому було всього 4 роки, коли поліція Великої Британії запобігла плану, від якого справді холоне кров. Терористи задумали підмішати отруту в морозиво, яке часто купує королівська родина в популярному супермаркеті. Здавалося б, звичайна родинна прогулянка, щаслива дитина, що їсть десерт. І саме цей момент хотіли використати злочинці. За версією слідства, отруту мав підсипати Сахайб Абу, який активно спілкувався в заборонених групах у Телеграм і підтримував ІДІЛ. Сам план виглядав страшно просто. Морозиво з отрутою мало потрапити саме до рук принца Джорджа, і дитина могла б його з'їсти. На щастя, завдяки поліцейському під прикриттям вдалося викрити змову ще до того, як хтось постраждав. Під час суду стало відомо, що Абу навіть не приховував своїх намірів, детально описуючи, як саме має відбутися атака. Але якщо в історії з Джорджем все завершилося щасливо, то з іншим представником королівської сім'ї, лордом Луїсом Маунтбеттеном, фінал був трагічним. 27 серпня 1979 року він вирушив на риболовлю в Ірландії. Здавалося б, звичайний літній день у мальовничій затоці Слайго-Бей. Маунтбеттен був не просто дядьком принца Філіпа, чоловіка Єлизавети II, а й близькою людиною для всієї родини. І раптом вибух, під його яхту була закладена бомба, яку підірвала Ірландська республіканська армія. Лорд загинув одразу, разом із кількома членами родини, які були з ним на човні. Для королівської сім'ї це стало справжнім шоком. Вперше у ХХ столітті загинув член монархії внаслідок терористичного акту. Відповідальність узяла на себе ІРА, яка на той момент активно боролася проти британської влади в Північній Ірландії. Виконавця замаху засудили до довічного ув'язнення, але через 19 років він вийшов на волю. Але й сьогодні, у 21 столітті, ситуація не стала безпечнішою. Британська монархія залишається символом і мішенню для тих, хто хоче заявити про себе радикальними методами. Сучасні загрози іноді виглядають інакше, ніж у минулому, але вони не менш серйозні. Одним із тих, хто найбільше говорить про небезпеку, є принц Гаррі. У своїх інтерв'ю він не раз зізнавався, що побоюється за життя своєї дружини Меган Маркл. За його словами, британські таблоїди створили настільки агресивний і ворожий образ Меган, що це може підштовхнути психічно нестабільних людей до спроби нападу. І Гаррі має підстави так думати. У його пам'яті досі свіжа трагедія з матір'ю, принцесою Діаною, яка загинула після погоні папараці. Сам він прямо говорить: ніж там буде чи кислота, все це викликає у мене серйозні побоювання. І саме тому Гаррі зізнається, що не хоче привозити дружину до Британії, бо вважає, що там їй небезпечно.
Але Меган не єдина, хто може стати об'єктом агресії. У сучасному світі члени королівської родини постійно перебувають під наглядом не лише охорони, а й суспільства, яке уважно стежить за кожним їхнім кроком. І тут небезпека може прийти з будь-якого боку: від радикальних угруповань, які вбачають у монархії символ старої влади, до окремих фанатиків, які вірять у власні хворобливі ідеї. Пригадаймо інцидент у 2021 році, коли чоловік із арбалетом проник у Віндзорський замок, де перебувала Єлизавета II. Це стало тривожним сигналом. Навіть у сучасну епоху технологій та відеоспостереження загроза може з'явитися раптово.